Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Defunti, per vittime della guerra. Questa preghiera si chiama Panachida. Chiediamo oggi al nostro Signore misericordioso di proteggere il nostro popolo.
п'ятдесят тисяч людей зникло безвісти. Diaspora Ucraina Mantova зібралися сьогодні, щоб нас почули, щоб разом допомагати в боротьбі. І написали петицію на захист про військовополонених та цивільних українців. Мамо, мамо, почалася війна. Наше місто все у вогні, це крик моєї дочки з Нової Каховки. Летять авіабомби. Я могла б багато ще розповісти, але не маю ні сил, ні бажання згадувати всі ці жахи. Дякуючи організаціям, асоціаціям, людям, що допомогли повернути вісімсот дітей.
Не по зубах тобі. Я Україна.
Все сіла і згадувала ту першу молитва. Молитва тривала без перестанку. Бачила велику кількість людей, дівчатам,
Отримали цю зарядну станцію, вони від щастя.
На наші землі. У нас на сході України, у Бахмутському районі, в селі, гарному селі Сланівка стоїть
Міцнішого козацького. До вас звертаються бійці п'ятдесят четвертої бригади другого О М Б Р.
Дякую за довіру і дякую пані Івана за таку чудову можливість подякувати всім.
Що ми продовжуємо і не зупиняємося.
Capisco la vostra difficoltà.
Плине кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені.
Настане день, закінчиться війна.
La vita, la gioia per la vita, il desiderio per la vita che l'uomo ha.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.